А що б ти зробив, якби друг поставив тебе перед вибором, він чи ти? Уявіть собі, одного дня твій найближчий друг приходить до тебе і просить про послугу. Не просто позичити грошей чи допомогти з переїздом, а щось таке, що може перевернути твоє життя з ніг на голову. Чи готовий ти піти на це заради нього? Чи зважишся поставити його долю вище за свою? Сьогодні я хочу розповісти вам історію про дружбу, не ту, що показують у фільмах, а справжню, яка перевіряє тебе на міцність. І повірте, до кінця ви захочете дізнатися, чим усе закінчилося. Усе почалося в звичайний літній день. Я сидів у кав'ярні, де пахло свіжозвареною кавою, а за вікном гуділи бджоли над квітами. У руках тримав книжку про те, як тримати себе в руках, коли все йде не так. Аж тут двері різко відчинилися, і зайшов мій друг, той, із ким ми ділили все ще з дитинства, від іграшок до секретів. Але цього разу він виглядав так, ніби його переслідувала тінь. «Мені потрібна твоя допомога, інакше я пропав», – сказав він, і його голос тремтів. Я не знав, як реагувати. Він сів навпроти, його руки тряслися, а очі бігали. «Я вплутався в брудну справу. Якщо ти не допоможеш, мене або посадять, або щось гірше». Я відчув, як горло стиснулося. Він не був із тих, хто панікує без причини. Якщо він так казав, значить, усе серйозно. «Розкажи все спочатку», – відповів я, відставивши чашку. Він зізнався, що зв'язався з людьми, яких краще обходити десятою дорогою. Не тому, що був поганим, а тому, що хотів швидких грошей, як багато хто з нас у скрутні часи. Йому доручили перевести пакунок через кордон. Я думав, це дріб'язок типу сигарет, але коли зрозумів, що там щось інше, я відмовився. І тепер вони хочуть, щоб я заплатив за це життям. Я слухав і думав, чому він не звернувся до мене раніше, коли ще можна було щось змінити. Він показав повідомлення на телефоні. «Повернеш товар, або ми знайдемо тебе, і не тільки тебе». Від цього стало холодно. У нього була сім'я, дружина, маленька дитина. А я? Я жив сам, без зайвих клопотів. «Що ти хочеш від мене?» – запитав я. Він відповів тихо. «Скажи, що це ти був за кермом, що це твій пакунок. Тобі повірять, у тебе чисте минуле, а я зникну на якийсь час». Я занімів. Він просив мене взяти на себе провину, можливо, роки в'язниці, втрату роботи, репутації. У голові крутилося, чому я? Але потім згадав, як він колись став між мною і бідою, коли ми були дітьми, без вагань, без питань.
«Мені потрібен час подумати», – сказав я. Він кивнув і пішов, залишивши мене з думками, які гуділи, як рій бджіл. Наступного дня я пішов до річки, місця, де ми колись проводили цілі дні. Сидів там, дивлячись на воду, і важив усе. Сказати «ні» означало зберегти себе, але втратити його, людину, яка була зі мною в найгірші моменти. Сказати «так» – ризикнути всім заради нього. Увечері я зателефонував. Зустрінемося завтра, але я не піду до поліції, у мене інший план. Мій план був небезпечним, але простим. Замість того, щоб здаватися, ми вирішили перехитрити тих, хто його шантажував. Я згадав знайомого, який колись мав справу з прикордонниками. Ми поїхали до нього. Він вислухав і сказав: «Ви по вуха в біді, але шанс є. Треба повернути пакунок так, щоб вас не пов'язали з ним». Ми всю ніч планували, як, де, коли. Він погодився допомогти, але додав: «Якщо щось піде не так, я вас не знаю». Ми погодилися, вибору не було. На світанку ми знайшли місце, де ховали пакунок, старий склад на околиці. Він був важкий, замотаний у чорну плівку. Я не питав, що всередині, і так було ясно, що це не дрібниці. Ми залишили його там, де домовилися з нашим знайомим, і він анонімно передав інформацію поліції. Потім ми поїхали геть, чекаючи, що ось-ось усе розвалиться. Через кілька днів прийшла звістка, тих людей затримали, поліція знайшла пакунок і нас не чіпали. Ми з другом зустрілися знову в тій самій кав'ярні. Він обійняв мене так міцно, що я ледь дихав. «Ти врятував мене», – сказав він. Я відповів: «Ти б зробив те саме». І я вірю, що так і було б. Бо справжня дружба – це коли ти не просто поруч, а готовий віддати частину себе, щоб інший жив. Ця історія про те, як ми дізнаємося, хто ми є, через тих, кого називаємо друзями. Чи є у вас хтось, заради кого ви б ризикнули? Напишіть у коментарях. І якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь, українські історії мають звучати. До зустрічі в наступному відео.